У день, коли зорі мовчали, а час гортався у власну тіні, я, подорожній між світами, звернув погляд до витоків, бо згадав я початок шляху, той, що зроджений у пітьмі, де була моя колиска серед порожнечі, і перший учитель у темряві, якого не огорнула, я йшов без доріг, мов тінь, що не знає себе, але в глибині, у самому серці пустоти, народився вогник, непомітний, крихкий, як подих першої весни. Я пізнав той вогник, моє світло, світло мого духа. Я став на шлях, хоч і не знав, що чекає в кінці. Зненацька розчинився морок, і світ духів постав переді мною враз. Немов царство потойбічне, форми плинні й мінливі, де все тече, зникає повсякчас. Я прокинувся серед них і побачив, що простір сповнений істот, невидимих для звичного ока, але таких незаперечних, що творять та руйнують, з'єднують і розлучають. Світ цей обертався у вічному колі, розквіт зів'янення я бачив, як велич духу сягає зеніту, а тоді тане, лишаючи по собі тишу, що є початком нового сходження. Я з'явився там, мов блискавка, серед ясного неба, і зник, як вона, раптово й неминуче, та в душі моїй зосталося знання, коло немає кінця, коли немає кінця, той вогник, моє світло в день, по день, по день. Я пізнав той вогник, моє світло, мов тінь, що не знає себе, але в глибині у самому серці пустоти народився вогник, непомітний, крихкий, як подих першої весни. Я пізнав той вогник, моє світло, світло мого духа. Я став на шлях, хоч і не знав, що чекає в кінці. Зненацька розчинився морок, і світ духів постав переді мною враз, немов царство потойбічне, форми плинні й мінливі, де все тече, зникає повсякчас. Я прокинувся серед них і побачив, що простір сповнений істот, невидимих для звичного ока, але таких незаперечних, форми плинні й мінливі, де все тече й зникає повсякчас. Я прокинувся серед них і побачив, що простір сповнений істот, невидимих для звичного ока, але таких незаперечних, що творять та руйнують, з'єднують і розлучають.